Ви коли-небудь замислювалися, чому ковток морської води залишає на губах гіркий присмак солі, а вода в річках прісна? Здавалося б, річки впадають у моря, дощі наповнюють обидва водойми, але океан містить приблизно 35 грамів солі на кожен літр води. Це не випадковість, це результат 4,5 мільярдів років геологічних та хімічних процесів на нашій планеті. Сьогодні ми розглянемо науково обґрунтовані механізми засолення океанів, дослідимо гіпотези про походження солі у Світовому океані та з'ясуємо, чому концентрація солі залишається стабільною протягом мільйонів років. Почнемо з фактів. Морська вода – це не просто розчин кухонної солі, її хімічний склад набагато складніший. 85% розчинених речовин становлять хлорид натрію, та сама сіль, яку ми використовуємо у побуті. Решта 15% – це магній, сірка, кальцій, калій та інші елементи. Загалом у морській воді виявлено 85 хімічних елементів з періодичної таблиці Менделєєва. Середня солоність океану становить 35 проміле або 3,5%. Проміле означає частин на тисячу, зручна одиниця для океанографів. У різних частинах Світового океану ця цифра коливається. Червоне море – найсолоніша водойма планети з показником 41 проміле. Балтійське море, навпаки, майже прісне, лише 7 проміле через велику кількість річкового стоку та обмежений водообмін з океаном. Тепер перейдемо до питання походження цієї солі. Існує кілька наукових гіпотез, підтверджених геологічними даними. Перша гіпотеза стосується раннього етапу формування Землі. 4,5 мільярди років тому наша планета щойно сформувалася з протопланетної хмари. Поверхня була розплавленою, температура сягала тисяч градусів. Активна вулканічна діяльність викидала в атмосферу величезні обсяги газів: водяну пару, вуглекислий газ, сірководень, хлороводень, фтороводень. Коли планета почала охолоджуватися, водяна пара конденсувалася. Розпочалися дощі, незвичайні зливи, а справжній потоп, що тривав тисячі років. Ця вода розчиняла кислі гази з атмосфери. Хлороводень перетворювався на соляну кислоту, сірководень – на сірчану. Кислотні дощі падали на гарячу кам'янисту поверхню. Якщо не складно, поставте лайк під цим відео. Це допомагає алгоритмам YouTube показувати науковий контент більшій кількості людей. Кислотна вода інтенсивно розчиняла гірські породи. Базальти та граніти містять численні мінерали – польові шпати, піроксени, амфіболи.
Ці мінерали складаються з натрію, калію, кальцію, магнію та інших елементів. Під дією кислот відбувалися хімічні реакції, внаслідок яких метали переходили в розчинену форму. Хлор з'єднувався з натрієм, утворюючи хлорид натрію. Сірка з'єднувалася з магнієм, кальцієм. Ця первинна солона вода стікала в найнижчі западини земної кори, формуючи перші океани. Вчені припускають, що первинний океан міг бути навіть солонішим за сучасний, можливо, до 50 проміле. З часом концентрація знижувалася через різні процеси, про які ми поговоримо далі. Друга гіпотеза, яка не суперечить першій, а доповнює її, це механізм постійного засолення через ерозію материків. Цей процес триває й досі, 4,5 мільярда років після формування планети. Дощова вода хімічно не нейтральна. Вона розчиняє вуглекислий газ з атмосфери, перетворюючись на слабкий розчин вугільної кислоти. Показник pH такої води приблизно 5,5, що робить її злегка кислотною. Ця слабка кислота падає на гірські породи континентів. Процес хімічного вивітрювання відбувається повільно, але невпинно. Вода проникає в тріщини гірських порід, розчиняє мінерали. Польові шпати, найпоширеніші мінерали континентальної кори, руйнуються з вивільненням натрію, калію, кальцію. Формула процесу виглядає так: альбіт – різновид польового шпату, плюс вода, плюс вугільна кислота дають каолініт, глину, розчинену кремнієву кислоту та іони натрію. Річки виносять ці розчинені речовини в океан. Щороку річки планети доставляють в океан приблизно 4 мільярди тонн розчинених солей. Це колосальна цифра. Амазонка, найповноводніша річка світу, щорічно виносить 120 мільйонів тонн розчинених речовин. Ганг – 125 мільйонів тонн, Янцзи – 150 мільйонів тонн. Третє джерело солі – підводна вулканічна діяльність. На дні океанів розташовані серединно-океанічні хребти, величезні підводні гірські системи загальною довжиною понад 60 тисяч кілометрів. Це найбільша гірська система планети. У рифтових зонах цих хребтів відбувається спредінг, розсування океанічної кори та вихід магми. Магма, контактуючи з океанічною водою, віддає величезну кількість хімічних речовин. Температура магми сягає 1200 градусів Цельсія. Вода проникає в гарячу базальтову кору на глибину до 2 кілометрів, нагрівається до 300-400 градусів. Гідротермальні джерела, відкриті в 1977 році біля Галапагоських островів, викидають розігріту воду, насичену розчиненими металами – залізом, марганцем, міддю, цинком.
Окрім того, вони постачають у воду сірководень та інші сполуки сірки. Вчені підрахували, що через гідротермальні системи серединно-океанічних хребтів протягом 10 мільйонів років проходить весь об'єм води Світового океану. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні лекції про океанографію та геологію. Існує ще одна менш очевидна гіпотеза – космічне походження частини води та солей. Щороку на Землю падає від 30 до 100 тонн метеоритної речовини. Протягом мільярдів років це складає значні обсяги. Хондритові метеорити – найпоширеніший тип, містять до 2% води у зв'язаному стані, а також хлор, сірку, фосфор. Вчені припускають, що в епоху інтенсивного бомбардування Землі, яка тривала з 4 до 3,5 мільярдів років тому, метеорити та комети могли доставити значну частину води та леткучих сполук, включно із солями. Комети складаються переважно з льоду, але містять також пил і розчинені речовини. Аналіз комети Галлея показав наявність натрію, магнію, заліза та інших елементів у її ядрі. Тепер підійдемо до центрального парадоксу. Якщо річки постійно виносять солі в океан, вулкани додають свою порцію, метеорити падають. Чому солоність не зростає? Чому вона залишається стабільною на рівні 35 проміле протягом останніх 500 мільйонів років? Це підтверджують дані з викопних решток морських організмів, чиї осморегуляторні системи вказують на сталість солоності. Відповідь криється в існуванні потужних механізмів виведення солі з океану. Це динамічна рівновага: скільки надходить, стільки й виходить. Перший механізм – формування евапоритів. У замкнених морських басейнах з обмеженим водообміном та високим випаровуванням вода перенасичується сіллю. Коли концентрація перевищує граничну розчинність, відбувається кристалізація. Спочатку випадають карбонати, вапняки та доломіти. За подальшого випаровування кристалізується гіпс, сульфат кальцію. Нарешті, при концентрації у 10 разів вищій за океанічну, випадає галіт, кам'яна сіль, хлорид натрію. Класичний приклад такого басейну – Середземне море 6 мільйонів років тому. Під час месінського кризи солоності Гібралтарська протока закрилася через тектонічні процеси. Середземне море почало висихати. На його дні відклалася солі товщиною до 2 кілометрів. Це колосальна кількість. Вчені підрахували, що для формування таких відкладів Середземне море мало висохнути повністю щонайменше 50 разів.
Другий механізм – вилучення сполук морськими організмами. Мільярди тонн живих істот використовують розчинені речовини для побудови своїх організмів. Форамініфери, коколітофоріди, молюски, корали, морські їжаки – всі ці організми будують свої скелети та раковини з карбонату кальцію. Щороку морські організми вилучають з води приблизно 1 мільярд 600 мільйонів тонн карбонату кальцію. Після смерті організмів їхні скелети осідають на дно, формуючи вапнякові відклади. Крейдяні скелі Дувра у Великій Британії – це скам'янілі рештки мільярдів мікроскопічних кокколітофорид, що жили у крейдяному періоді 70 мільйонів років тому. Товщина крейдяних відкладів досягає 300 метрів. Це грандіозне кладовище мікроорганізмів, які протягом мільйонів років вилучали кальцій з океанічної води. Кремнієві губки та діатомові водорості вилучають з води розчинену кремнієву кислоту, будуючи кремнієві скелети. Щороку біологічним шляхом з океану видаляється приблизно 6 мільярдів тонн діоксиду кремнію. Третій механізм – повернення солей у земну кору через тектоніку плит. Морські відклади, насичені сіллю, поховуються під новими шарами осадів. Товщина осадового шару на дні океанів досягає кількох кілометрів. У зонах субдукції океанічна плита занурюється під континентальну. Разом з нею в мантію затягуються осадові породи, насичені водою та солями. На глибині 150-200 кілометрів під тиском і температурою відбувається дегідратація, виділення води. Ця вода, насичена розчиненими речовинами, піднімається вгору, плавить породи, викликаючи вулканізм. Анди, Японські острови, Алеутська гряда. Всі ці вулканічні дуги існують завдяки субдукції та дегідратації океанічних осадів. Частина солей повертається на поверхню через вулканічні викиди, частина залишається в континентальній корі, включаючись у гірські породи. Четвертий механізм – адсорбція іонів глинистими мінералами. Глини мають шарувату структуру з негативно зарядженою поверхнею. Позитивно заряджені іони – натрій, калій, магній, кальцій – притягуються до цієї поверхні і закріплюються між шарами глинистих частинок. Річки щороку виносять в океан приблизно 20 мільярдів тонн зваженого матеріалу – пісок, мул, глина. Осідаючи на дно, глинисті частинки захоплюють розчинені іони, вилучаючи їх з води. Цей процес називається йонним обміном. У морських глинах концентрація адсорбованих іонів може сягати 5% від маси породи.
Давайте поговоримо про часові масштаби цих процесів. Різні елементи перебувають в океані різний час, перш ніж бути вилученими. Натрій має час перебування в океані близько 68 мільйонів років. Це означає, що атому натрію в середньому потрібно 68 мільйонів років, щоб потрапити в океан з річкою і бути вилученим через евапорити чи йонний обмін. Кальцій перебуває в океані лише 1 мільйон років, його активно споживають організми, будуючи раковини та скелети. Алюміній затримується в океані всього 100 років. Він швидко осідає у складі глинистих мінералів. Залізо взагалі живе в розчиненому стані лише кілька днів чи тижнів, одразу окислюючись і випадаючи в осад. Хлор найстабільніший. Він перебуває в океані понад 100 мільйонів років. Хлорид іон надзвичайно розчинний і біологічно не споживається у значних кількостях. Саме тому хлорид натрію – основна сіль океану. Чи завжди солоність була однаковою? Геологічні дані свідчать про коливання. Під час льодовикових періодів значні обсяги води зв'язувалися у льодовикових щитах. Рівень океану знижувався на 120 метрів. Об'єм океану зменшувався приблизно на 3%, відповідно зростала концентрація солі. Навпаки, під час суперплюмових подій, масштабних виливів базальтової магми, в океан надходили колосальні кількості гідротермальних розчинів та вулканічних газів. Вчені припускають, що під час утворення сибірських траппів 252 мільйони років тому хімічний склад океану значно змінювався. Це могло сприяти великому пермському вимиранню, коли зникло 96% морських видів. Що чекає на солоність у майбутньому? Моделювання показує, що навіть глобальне потепління істотно не змінить середню солоність. Хоча льодовики Гренландії та Антарктиди тануть, додаючи прісну воду, загальний об'єм океану такий величезний – 1 мільярд 350 мільйонів кубічних кілометрів, що навіть повне танення льодовиків знизить солоність лише на 1-1,5 проміле. Регіональні зміни будуть суттєвішими. Арктичний океан опріснюється через танення морського льоду та льодовикових щитів. Північна Атлантика також стає менш солоною. Це може вплинути на термохалінну циркуляцію, глобальний океанічний конвеєр, що розподіляє тепло по планеті. Середземноморський регіон, навпаки, може стати солонішим через підвищене випаровування. Червоне море також наростить солоність. Розуміння механізмів засолення океану має практичне значення. По-перше, це ключ до інтерпретації геологічного минулого. Аналізуючи евапоритові відклади, геологи реконструюють палеокліматичні умови, розташування континентів, циркуляцію океанів у минулі епохи. По-друге, це важливо для прогнозування кліматичних змін.
Солоність впливає на густину води, отже, на океанічну циркуляцію. Гольфстрім існує завдяки різниці густини між теплими солоними водами тропіків і холодними, менш солоними водами Північної Атлантики. Зміна солоності може послабити або посилити океанічні течії, змінюючи клімат цілих регіонів. По-третє, розуміння геохімічних циклів допомагає у вирішенні прикладних завдань: опріснення морської води, видобутку корисних копалин з морської води, аквакультури. Отже, солоність океану – результат багатомільярдної історії взаємодії атмосфери, гідросфери, літосфери та біосфери. Первинне засолення відбулося при формуванні планети через конденсацію водяної пари та розчинення кислих газів. Постійне надходження солей забезпечується ерозією континентів, підводним вулканізмом, гідротермальними джерелами. Стабільність солоності підтримується через формування евапоритів, біологічне вилучення, тектонічну субдукцію, адсорбцію глинами. Це класичний приклад динамічної рівноваги. Система залишається стабільною не через відсутність процесів, а через їхню збалансованість. Солоність океану – не статична величина, а динамічна характеристика, що відображає глибинні процеси планетарного масштабу. Вивчення цих процесів допомагає зрозуміти не лише сучасний стан океану, а й передбачити його майбутнє у мінливому кліматі планети Земля.